Renault Master 18-го року, свіжопригнаний з Німеччини, з пробігом 185 тисяч. Будка має довжина 4,20, висота 2,15, ширина 2,10. Задні двері відкриваються і бачите, отак, як зараз в даний момент стоять. Машина в відмінному технічному стані, ніяких проблем немає. Мотор 170, це 125 кінських сил. Зараз покажу машину. Ну, ми її от тільки що помили. Має датчик світла, датчик дощу, лобове. Лобове рідне, думаю, що. Бо я бачу, що четверта зона. От. Кондиціонер робочий, зараз мотор працює. Ну так, машина нормальна, в рідній фарбі, як нормальна німецька машина. Навіть і не знаю, я цих будок мало маю. Я навіть і не знаю, на що акцентувати увагу. Ну, отак будемо, значить, так дивитися. З цього починаємо дивитися. Все. От такий салончик. От. Там ще є навігатор, там є кондиціонер, екорежим. Ну, все тут як обично. Оце всередині. Оце всередині. Оця драбинка, вона складується. Отак. Коротше, треба двома руками. Вона складується, засовується от туди. От. Добре, якусь то двері, що одні, що другі, відкриваються. Отак. Ну, тут теж рівна нормальна машина, без всяких проблем. От. Так само і тут. Ну, сідушки не пропалені, підлога не протерта. От, ще зараз мотор працює, я зараз покажу мотора. На капоті, ну що скажу, тут є десь там, ну, штук 10 ці сколики маленькі.
От. Отак працює мотор. Так, тепер я скажу головне. Скажу головне, так. Зразу вам скажу, що машина безпроблемна. І вона куплялася безпроблемною. То не так, що десь тут була стройка века, і її там мотори робили, коробки робили, там не знаю, що робили. Чи четвертинки врізали, чи будки міняли. Яка машина була, така і прийшла. Машина передньоприводна. 170-ка. Це буде як 300, якийсь 18 спринтер або 316. От, так, по мотору проблем немає. Демпфер зчеплення проблем немає. По підвісці проблем немає. Коротше, я скажу так. Сів на машину і поїхав. Все, здається, сказав я. Підшипники теж не гудуть, і кулаки не хрустять. Масла ніде не тече, ніде ні каплі масла немає. От. Ну і все. Сервісна є на машину? Сервісна є на машину. От, якщо треба, ну, ми там номер кузова скинемо. Я думаю, що вона пробивається, це 18-го року машина, то будете дивитися. Якщо вона була приват авто, от, бо ми її брали на аукціоні. Якщо вона, бо ми не знаємо, де, на якій фірмі вона там працювала. От, то якщо вона була приват авто при фірмі, тоді треба дивитися, що вона обслуговувалась на Мідасі. От. Або, коротше, може бути. Ну, спочатку пробувати по Рено треба, а потім на Мідас. От. Або на аукціон закидаєте номер кузова і вам покаже на аукціоні, яка була машина. Все, машина безпроблемна. Кому треба таку машину, дзвоніть. Дивіться відео. Якщо будуть які запитання, то звертайтеся.